Знаєш, замовити дешеве піло – це точно та жалюгідна стратегія, якої від тебе очікуєш.
Я не те, щоб зараз дуже багатий.
Оу, ти вже встиг протринькати усі ті гроші, що колись поцупив.
Я тут не для цієї розмови. Я тут, щоб поговорити про квест від короля.
Ні, ти не можеш спочатку красти у мене, а потім питатися про роботу. Не тоді, коли усі ті артефакти та реліквії, що ти украв, досі не знайдені. Що, ти грошей, що ви вилучили з продажу будинку та титулу, тобі недостатньо?
Це ледве покрило борги.
Ох, ти бідолашний, це так сумно.
Якщо я відповів на твої питання, вернімося до мого.
Добре. Так, Джексоне, виконання завдання короля зможе повернути тобі титул. Та я краще спалю півміста, ніж дозволю тобі.
Я можу знайти кольє твоєї матері, разом з усім іншим, що я украв.
Ти... ти зможеш це зробити?
Я єдиний, хто може. Ти маєш зрозуміти! Я ділю ліжко з хафлінгом, який бурмоче у вісні! Я мав би бути кращим за це! Я мав би бути кимось важливим!
А твої друзі?
Це вони якось справляться.
Вау, зрадник! Нарешті ти знайшов те, у чому справді мастак.
Я просто хочу покінчити з цим.
Чекай, спочатку, що на тебе вплинуло? Невже ти збагнув, яким диваком є, як його там маг?
Це не те, про що...
Ау, ау, можливо, це приречена історія кохання. Ну, знаєш, життя орка мить для ельфа, тож...
Я кажу тобі, це ніяк не пов'язано з...
Або ж, це через те чортенятко, що ти дістав із канави. Сморід її племені аж настільки не...
Насправді, коли я про це подумав, то згадав, що забув, де те кольє.
Що? Ти щойно...
Так, але я, певно, дуже поганий злодій, якщо я подорожую з усіма цими невдахами.
<laughs> Ти був ладний кинути їх, але крапелька правди зробила тебе надто добрим для мене. Ти дійсно заслуговуєш бути там, де ти є.
Насправді, я не заслуговую.